Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я починаю новий вишивальний тиждень, понеділок, шістнадцяте січня. Я взяла своїх тигрів нарешті. Зимові всі свята пройшли, то треба вже повертатися до якоїсь серйозної вишивки. І я хочу вишити на цих тиграх шістсот хрестиків. Не знаю, як вийде за сьогодні чи за сьогодні та завтра, проте я ось сиджуся вже вечір, проте сиджуся вишивати шістсот хрестиків на тиграх. Простота цього процесу в тому, що не треба рахувати. Бачите, нанесений малюнок, хто зі мною нещодавно та не знає, що я почала таку велику роботу. Тож, подивіться, я ось почала таку велику роботу. Тут треба закрити на півхрестиків, тож зараз я шитиму. Подивіться, як в мене є, і через секунду, для вас це секунда, ви побачите, як в мене додалося на цьому проєкті. Сьогодні вівторок, я вже повишивала і сьогодні. Сподіваюся, що додалося. Дуже цікаво буде при монтажі дивитися на це. Тут заповнила трошки. Ну, що я вам скажу, якщо просувати, просувається. Якщо просувати, просувається. І сподіваюся, що у грі випаде побільше хрестиків на цей процес, і я просуну ще. Ось. Дуже я рада, що так вийшло, що у гру я все ж таки, я довго думала, думала десь доби зо дві, чи брати його в гру, чи ні. Проте подумала вже, що інакше я не просуну, тож треба грати, треба брати. Тож я взяла і трошки його просунула. Сподіваюся, що видно мої просування. Внизу не показую, тому що шила ось у цій по більшості частині. Цю частину шила. І буду також шити цими кольорами, трошки згадала палітру, трошки війшла в цей процес, тож сподіваюся, що буде просуватися далі. Що я, над чим працюватиму я завтра? Одразу скажу, тому що не, не факт, що я запишу. Я буду завтра відпочивати. Я вже зробила всі завдання до п'ятниці, я зробила завдання з цих е, спешок, тож можу трошки відпочити і буду шити ось таку іграшку. Скільки в мене вишито, зараз вам покажу. Вишито в мене ось стільки. Таки причепилися. Ось стільки вишиваю, я нагадаю, на тканині, щось тут перекосилося, треба перенатягнути. Um, вишилось в мене ось стільки, а скільки буде, побачите завтра ввечері. Тож, доповнюю свою таку м, Колекцію іграшок на такій тканині. Сьогодні четвер, і завчора я вишила, ось дивіться скільки. У цьому, у, у, у цьому наборі йде, зараз я вам покажу. У цьому наборі йде а, такий шарм луна. Проте я купляла цей набор, відверто вам скажу, <clears throat> заради шарму, для інш... щоб його додати в інший процес. А, шарм луна, бачите, ось такий йде. А проте я тут просто вишила луну блендом білого та крейніку, ось такого. Трошки крейніку я і додаю і сюди. Ось вийшло в мене ось так. Що мені залишилось? Залишилось небагато бекстічу та пришити бісер, чим я сьогодні і займуся, щоб розпочати новий набір від Mill Hill або, якщо вже дадуть завдання, виконувати їх. Сьогодні вже, ну, я вважаю, що це ще п'ятниця, про це фактично це вже субота, це п'ятниця, пізній-пізній вечір, і я доробила свою красу. А різдвяний канун Різдва. А оце якось виглядає рівніше на прев'ю, <clears throat> проте в мене я вирішила, нехай буде таке живе. Ви знаєте, що шармик я не пришивала, я вишила луну і досить довольна, як задовільно, як е, виглядає ця луна. Е, не луна, а місяць, українською правильно сказати. І тканина дуже-дуже тут е, красива. Сподіваюся, що я зможу це красиво оформити. І почала я ось такий проект, завдання одне з десяти, до речі, почати нову роботу. Я її а, почала. Це такі ковзани від Mill Hill. Вишиваю я знов на тканині, це така серія в мене буде. І ось дивіться, вже ось таку частину, <clears throat> частинку я вже виконала білим кольором. Тож, все це, що в мене є на даний момент. Що буде завтра або післязавтра, як вже карта ляже, то ви побачите через секунду. Пройшло трошки часу, я на цій роботі зробила двісті хрестиків, свою норму, тож зараз я його, її або його цей банер приберу. І замість нього причеплю свого чарівника. На ній трошки більше треба, на ній треба а, зробити шістсот хрестиків, тож зроблю шістсот хрестиків на цій роботі. Отже, я розпакувала всі, не розпакувала, а розклала всі набори по місцях. І зараз я шитиму а, Взяла пін, щоб не тикати пальцем. Подивилася, чи він не потемнів, не потемнів. І шитиму зараз ось цей свій улюблений банер. Не знаю, чому сказала улюблений, вони всі в мене улюблені, тож шитиму його. У мене двісті хрестиків по грі. Вирішила все ж таки спочатку гру просувати, а потім вже інші справи, інші процеси, якщо вистачить час, тож я так швидко вишию свою норму на своїх процесах, які треба. Тож, ось зараз починаю з банеру. Всім привіт! Сьогодні субота. Я нічого не вишила ще, проте я а, вирішила зробити невеличкий фрагмент відео для тижня, щоб показати свої а, покупки. Не думаю, що це той привід, коли треба м, показувати покупки в окремому відео. Все ж таки вирішила показати їх у відео одному, де є рукодільний тиждень. Усі покупки я робила у магазині В гостях у Натки рукоділки, як завжди, залишу посилання в інфобоксі. Якщо посилання немає, напишіть коментарі, я можу і забути його додати. Тож, давайте подивимось, що я купила. Перше, я купила ось таку, ось такі нові п'яльця, шестикутні. Мені вони здалися дуже-дуже цікавими і для літніх процесів, куди взяти, буде дуже доречно. Вони такі невеличкі, як рука. Проте через ось ці ось кути, мені здається, що площа вишит, вишитого збільшиться. Ну, це, як кажуть, покаже час. Подивимось, як вони на практиці. Хто вже практикував такі п'яльця, розкажіть, будь ласка, як вам вони? Чи подобаються, чи ні. За якістю, кажуть, дуже гарні. І, знаєте, такий пластик, такий самий, як і в Нурген. Не можу сказати, що якийсь там не такий. Проте ціна поки що, принаймні поки що, мені здається, що вона трошки менше. Ось такі гарні, гарні я купила п'яльця. Ще ось така цукерочка, дивіться, магніт. Завжди мені подобалася вона така красива і так теж фіолетова, з рожевим такий класна кольоротерапія. Це буде, мабуть, разом на якійсь роботі. І навіть я вже прикинула, ай, на якій роботі це буде весняній, на, по весні. Проте Про це поки що пізніше. Давайте ще дещо покажу. А ще в мене є ось а, така штука від Бохін, надягається на руку, і сюди е, голки засовуються. Ну, ви знаєте принцип роботи. В мене є один такий, а він дешевенький, не такий класний, не такий красивий, як оцей. А я його натягнула на станок отак от, і дуже зручно. Проте цей ніхто вам теж не завадить надіти на станок. Мені це дуже-дуже зручно. Проте це я хочу використовувати за призначенням, надягнути на руку все ж таки. Ну, подивимось, як використовуватиму це я у майбутній роботі. А ще в мене є декілька наборів. Я хочу до літа та до весни зробити декілька брошок. Дивіться, ось такий жук є, класний, дуже красивий жук. Ось такі є бокали, дивіться, які класні. І ось так, така, такий метелик. Кольори дуже заворожують. Метелик, бокали і ось такий жук. Хочу почати з бокалів. Мабуть, бокали я і відкрию разом з вами, щоб подивитися, який в нього склад, з чого складається ця брошка. І ще одна така новинка. В мене є один а, такий, а, пти, птичка така є в мене вже в наборі. Ух ти, скільки ниток, дивіться, поклали. В мене є така голубенька, мені здається, жовтенька, буде гарний-гарний дует. Коли прийде весна, я поставлю дві пташки у а, стаканчик чи кудись іще. Буде дуже красиво, мені так здається, принаймні. Ось такі справи. Давайте відкриємо ось ці бокали, тим паче, що я їх вишиватиму. Тут якийсь навіть скан сертифікатів, бачите, абрісарт прикладає. Вибачте за шуршання. Зараз подивимось. Ось такі, дивіться. Обкладинка така просто з бумаги, з паперу, проте так дуже приємно. Вона, як знаєте, як бархатиста трошки тут, де багато надруковано. Ух ти, скільки багато всього. Дивіться, ось така схема. А, і така, такі маленькі будуть. Ось такі. Дивіться. І дуже-дуже багато пакетиків. І з такими камінчиками, такий камінчик. Ну, це е, такі на булавки, голки.
Такий камінчик, тут бісер є різний, бусинки різні. <clears throat> Дуже цікаво буде зробити оці бокали. Ну і, і фетр для задньої частини. Дуже добре, що все є в наборі, не треба щось мудрити, щось думати. Ось такий дрібненький мікробісер, зовсім дрібненький, проте мені здається, що він навіть дрібніший, ніж Мілхіл. І такий дрібненький. Ну, подивимось, як в мене вийде. О, рубка. Навіть рубка є, дивіться. Дуже цікаво. Спробувати. Я вже робила брошку тикву, хто зі мною давно, той знає, це було років зо два або й три роки тому. Тож я хочу знов спробувати зробити брошку таку. Навіть дві тут ідуть. Буде дуже цікаво спробувати. Сьогодні неділя, і ось заверш... ну, я завершую свій вишивальний тиждень. Повишивалося тільки ось тут трошки і ось тут ось. Все. Ось такі справи. Ось те, що повишивалося. Дякую за увагу. Усім всього найкращого. До зустрічі в нових відео. До побачення!